Всім привіт! Поговоримо сьогодні про установку електрозамка на класику. Чесно, думав, буде важче. Як виявилось в процесі, як казав один геніальний мудрець, це геніально просто. Ну, єдине, що потрібно потратитись, це от на такий електрозамок, він десь в районі ста-ста п'ятдесяти гривень. Ну і кнопку, якщо хто хоче, щоб було нормально для відкривання. Тут електрозамок прикріплений на планку, правда, планка не від нього, не стандартна. Ну, але нічого, підійшла. Замість тяги просто дріт натягнув стальний, тонкий. Ну і там в замку, не хочу зараз розбирати, там просто дирочка була, я на неї примотав і отут. Просто банально замотав. Для того, щоб воно якось естетичніше виглядало. Дріт пустив в дирку. Ну і тут отак от воно пішло. І десь туди далі в салон. Так, зараз покажемо, як воно працює. Кнопку встановив отут на сидінні, оскільки бачу багато відео, де на бороді чіпляють. Ну, непрактично воно, оскільки для того, що коли з вулиці заходиш, тягнутися в салон, щоб відкрити багажник, вважаю, що зручніше отут на сидінні. Вона не так замітна. Ну, як для мене, це практично. Дротики підвів от сюди. Все, звичайно, пішло через запобіжник. Ну, у мене за багажник відповідає цей останній запобіжник, оскільки він був лишній, вільний. На нього впустив. Ну і працює все геніально просто. Ніяких релюшок не ставив. Просто виключатель через запобіжник і, і на електрозамок. І от при натисканні кнопки, зараз я покажу багажник. Бачите? Як то кажуть, дешево і сердито, і, і не треба вже ключами брязкати, бо деколи треба замикати, щоб якась зараза не залізла. Просто натиснув кнопку і все працює. Будуть якісь питання, пишіть, на все відповім.